Зараз покажу вам плиткоріз, який ріже будь-який керамограніт без сколів. Це у нас моделька сама жирнюча на 1,20 м. Велетень 120, є такі самі на метр і на 80 сантиметрів. Особливість дуже крутезна. Бачите, лапка, вона відкидна. І ви зможете ломати плитку як на початку, так по центру, так і в кінці. Тобто придавити там, де вам буде потрібно. Тут лапка, вона саме професійна, вона дуже широка, набагато ширше, ніж у звичайних плиткорізів. І вона на магнітику, щоб вона вам не заважала під час різу. Управляюча — це у нас суцільний метал. Подивіться, будь ласка, який товстезний профіль. Підшипнички, все регулюється, їх тут ціла купа, навіть важко їх порахувати всі. Дуже великий рычаг для злому, що дає вам впевненість у тому, що ви навіть самий товстий керамограніт без зусиль як